Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Передача, буде подача до штрафного майданчику, подає Чоботар. Корсун далі скидав на Шестакова, але там трішки. Янковський, подача до штрафного майданчику.
Передача на Корсуна. Корсун опиняється на газоні. Рефері показує, що потрібно підійматися. Спостерігач арбітражу та делегат матчу Роман Коростишевський. Подача до штрафного майданчику на виході грає Пазен. Насонов читає передачу, але підхоплює ігрову сферу Петровський. Там розумів в дорослому футболі Калінін. Передача на Шестакова, подача на дальню стійку. І не прилітає м'яч зараз Янковському, не замикає він дальню стійку. Закидання на правий фланг. Гармаш, він в штрафному майданчику. Під нього відкривається Насонов, йде передача, але тоді Ребел святкував виїзну звитягу. 0-1. Корсун на Шестакова. Удар, відбиває цей удар Бабійчук. Зовнішньою стороною стопи від голкіпера намагався пробити Гармаш. Удар за меж карного майданчику повз. Ну і хотілося б, звичайно, побачити б хоча б одне результативне влучання до перерви. Удар в ближній кут відбиває Бабійчук, удар Насонова. Ну і щодо інших груп, путівку до 1/4 фіналу достроково собі гарантував Колос 2 Ковалівка. 10 залікових балів після 4 зіграних матчів, 3 перемоги та 1 нічия. В Колосу Яковенко. Трішки засильно віддавав на Гармаш. Ну і в чемпіонаті України серед аматорів Ребел, крім перемог над Зіркою та нічийного результату, зараз падіння Янковського. Ну і в кубку Ревел за суму двох матчів поступився Денгоф 2-2, 2. Можливо, ну і так співпало. Згідно прогнозу за положення. Ставничий. Його пресингує Корсун, Ставничий пропирає Корсуна, грає Чоботар. Кидає на голкіпера. Пазенко. Центральну зону, неточна передача. Удар відбиває Пазенко цей удар. Петровського. Петровського. Простріл. Петровський під удар. Пробиває, влучає. Гезело, так, саме він голом відзначається. Майже в дев'ятку влучає. 70-й номер Ребелу. Мавічук. Передача центр. Перехоплення від Гармаша. Гармаш пробиває і поруч зі стійкою летить м'яч. Зряче цілив дальній від голкіпера кут. Ребела вишикувались.
На межі карного майданчику ФК Лісне, на межі володінь. Через травму сьогодні не можуть допомогти нашій команді Андрій Чепурний, який травму сьогодні не можуть допомогти нашій команді. Андрій Чепурний, який ушкодження зазнав в матчі проти Колосу Ю-19 в контрольному спарингу. Зараз передача на Корсуна. Корсун пробиває, рахунок стає 1-1. З передачі Олександра Каліна зрівнює рахунок Єгор Корсун. Вдалося уникнути офсайдної паски Єгору Корсуну і під опорну ногу голкіпер. Бачу, що очікують на появу Олега Лиги. Друзі, нагадаю, що Ставничий. Петровський на Чубова. Чубов під ліво розвертає. Пробиває. Чубов парирує Пазенко. Калінін уникає офсайду. Просіла трішки лінія через те, що центрбеки. Подача від кута поля. Але завершального удару 14 номер. Це у нас в протилежному фланзі він опинився і ще і так на позиції Вінгера. Шестаков. Вже в штрафному майданчику простріл під удар. Калін пробиває, але удар блокується. Олександр. Цей удар, якщо не помиляюсь, Максименко. Армаш на Корсуна, Корсун пробиває, але піднято для команди Олександра Розгона. Простріл, навіть подача вийшла в Олега Лиге. Насонов. Простріл, рикошет, м'яч опиняється. Матчу Дмитро Коростишевський. Перехоплення від Гармаша. Сьогоднішнього ігрового дня матч групи В вже завершився. Ніка з рахунком 1-0 здолала Полі. Ну і хто з вас, можливо, слідкує за матчем, який відбувається паралельно нашому. Металіст 19-25-2 Рокита. Обов'язково напишіть результат. Зараз передача засильно на Чубова було видно. І так синхронно програли у другому турі команди. Лига прострілює, але десь зараз Гармаш. Калінін. Забігає Насонов. Насонов. Або Нескей. Переведення направо. Гарбар. Хопта. Нескей. Передача на Чубова. Головкін. Викидання на правий фланг. Насонов. В один дотик на Лигу. Олега Лиге. Олексій Швець.
Перехопив м'яч. Лига. Закидання на правий фланг на Лигу від Олійника. Точно. Віддає Олійник. Точно в ноги на Олега Лигу. Лига прострілює. На виході вдало грає Максим Бабійчук. Віддає Олійник. Точно в ноги на Олега Лигу. Лига прострілює. На виході вдало грає. Напрямку Хопти. Того випередив Яковенко. Головкін. Невдала передача. Перехоплення від Петровського. Петровський задалеко м'яч відпустив, скористався цим зараз. Однофамілець. Однакове прізвище було футболіста, який грав за Максименко. Низький. Закидання до штрафного майданчику. Виходить Пазенко, врізається в нього зараз. Таки пробиває, чому влучає в стінку. Хороша передача на Олійника. Вихід 3 в 3. Олійник набирає швидкість, Ставничий його переслідує. Олійник під право, Олійник. Олійник вже в штрафному майданчику. І готовий вже був пробивати, але потім рахунок зрівняв з передачі Олександра Калініна Єгор Корсун. Зараз подача! Удар. Видно було, чітко видно, що м'яч від ноги Іллі Коваленка йде за бокову. Думаю, не вже аут. Ну, йде за бокову, думаю, не вже аут. Ну, сам собі не міг повірити. Я вдав. Також, шановне товариство, не забувайте підписуватись на наші соцмережі, на наш Facebook, Instagram та Telegram. Там багато що цікавого ви знайдете. Момент, удар, відбиває удар. Подача на ближню стійку. Серія рикошетів. До володінь Романа Пазенка. Йде подача на ближню стійку. Удар відбувається, з-під поперечки дістає Пазенко, потім вибиває м'яч вже. Зака, вихід 3 в 2. Така Ребела продовжується. Правим флангом атакують підопічні Максима Демського. Невдале скидання від Чубова. Калінін закидання до штрафного майданчику, але встигає. Хороша передача від Калініна. Фол. Максименко, Езело, Низький. Невдале закидання на Стка. Передача на Лигу. Лига засильно віддає на Насонова. Волошина. Волошин уникає офсайду. Подає до штрафного майданчику.
Брання за Ткаченко, той на Морозенка, знову Ткаченко. Падіння. Поблизу штрафного майданчика. Другою. З 9 заліковими балами в групі А. От так і сенсація. Чайка провела проти Колосу 2. Там навіть могли вигравати, але знову ж таки Колос 2 відігрався. 2-2 тоді, нагадаю, зіграли Колос 2 та Чайка. Подача до штрафного майданчику. Низький. Богдан пробиває, але м'яч у Ткаченко. Ткаченко наближається до штрафного майданчику. Низький, точніше, це був Богдан. Низький зараз в боротьбу вступає. М'яч перехопили футболісти Рясного. М'яч перехопили футболісти Рясного. Роман Ткаченко набирає швидкість. Передача на Лигу. І все ж таки від... А без'язичний. Олійник, подача. Лига. Намагався продовжити траєкторію. Ну, бачу, що відказують, що паралельно Металіст 1925 Б з рахунком 3-1 виграє в Рокити. Один з них перехопив на допомогу Олійнику. Прийшов Лига. Лига перехоплює м'яч. Лига вже наближається до штрафного майданчику. Лига віддає передачу на Волошина. Волошин пробиває, але рятує свою команду Бабійчук, відбиваючи удар. Васянович. Удар за меж карного майданчику вище. Богдан. Пробиває Богдан і забиває 91-й номер Ребел. Рикошетом від стійки м'яч літає в ворота. Ну а зараз ситуація ще більш складною стає для нашої команди саме, тому що якщо про турнірну таблицю в режимі live говорити, то потрібно хоче зрівнювати рахунок. Простріл! Знову ж таки, все дуже складно для прогнозів. Олійник. Пазенко обігрує свого опонента. Номер Костянтин Стасюк, центрального нападника, він вийшов грати, а Богдан під нападником зараз розташовується. Лига. Не зберіг м'яч в межах поля. Коваленко, Морозенко. Закидання до штрафного майданчику. Волошин. Пробиває Волошин, але влучає в Капустяна, потім знову кутовий. Денис Олійник його подає, на дальню стійку летить м'яч. Рищенко намагався грудьми схоплення, ворота порожні, удар.
І поруч зі стійкою летить м'яч. Не влучає. Головкін. На Ткаченка. Головкін. Головкін готує подачу. Вибивають м'яч FC Ребела. Васянович. Перший на м'ячеві.